Нема нічого, дивіться. Голо. Брати, токарі, підскажіть. Підбили очеретом отакий піддашок. Поросятка. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Сів мікрофон, верніше, не зарядили мікрофон, тому буде такий звук. Вибачайте, що є. Що ж, друзі, сьогодні буде таке відео. Ну, скажу вам одразу, що є картопля, її потрібно чимось буде викопувати, так? То будемо робити картоплекопач. Чи як він правильно? Картоплекопач. Отой будемо робити. Ну, зараз далі перейдемо до цих справ. А йдемо, подивимося, приїхав агроном і каже: ах ти, Дмитро, йолки-палки, картофлі я тобі дав, а ти ж не показав, які ж то картофлі. То картофлі такі, що на область не знайдеш ніяк. До речі, да, за горіхи. Знаю, що між горіхами нічого не буде, поки що рости, під горіхами верніше. Тому що дерево потужне таке, витягує всі соки. Ну, зараз ще можливо поки що садити, то я вам скажу, в такий рік, як жари, то навпаки воно предостатнє підживлення землі, тобто тут кидався гній, перегній і гній, ну, ви розкидалися, що є. І полив, якщо організувати більш-менш нормально, то я думаю, не такого результату картоплі там і будь-чого можна добитися, як на ділянці без горіхів, але все ж таки результат буде непоганий. Були тут думки інші, ну вони і є, але поки що так. Будуть картоплі, ходім, перевіримо. Вже по дорозі збірну Європи. А тут всі садились, тут вже які залишалися, всі, всі, всі садилися. І ще дружина, знаєте, їй сподобалося, як я картоплю копаю, то каже, йди вкопай, так і зараз вкопаємо, подивимося. Дивіться, дощі пройшли, і як земля розм'якшилась. Земля взагалі суперова. Диви. А? Що тут робиться? Це збірна, різні сорти. Чи воно краще якесь і запилення відбулося, мабуть. Ну що, вон стара, дивись, на стару можна на другий рік ще посадити, дивіться. А? Є, ну дивіться. А? Ай, ще одна сховалась. Подивіться, яка красота. А земля, я вам скажу, не то, що, а я не знаю, скільки градусів, цікаво було б покласти, ну аж гаряча така, парує, суне хмара, можливо, ще буде дощ валити. Ну, будемо бачити, дивіться. Дивіться, яка розм'якшила земля. Цей би дощик трішки швидше, трішки швидше, цей дощик хоч за місяць, то було б взагалі класно. Ну, дивіться. І мілкої, я вам скажу, практично немає. Ну, звісно, не такі врожаї. У нас картопля родить лише такі класні роки, коли дощі йдуть такі більш-менш, ну це вже було 3 роки назад, мабуть, чи що. А то в людей, де в низовинах, де річка, де можна поляти, отам більш-менш класно. А у нас не такі. Раніше було взагалі по-другому, але раніше все було по-іншому. А зараз що маємо, то маємо. Дивіться. Це збірна Європи, непогано.
Непогано. Так, тут хватить. Ну, це на метр. Метр, можливо, трішки більше, десь метр 10, метр 20. І йдемо, попробуємо подарунок агронома. Це оце, да? Отут десь.
Да.
І подарунок агронома. Ну так і вийшли прямо так. Так і йдемо. Метр пробуємо. Давайте, щоб агронома не обстромити. Ну так, раз. І отак. Ми вже заберемо цей корч. Що тут у ньому робиться? А? Нема нічого, дивіться. Голо. Взагалі. Взагалі нічого. <laughs> Зараз знайде. Дивіться. Зараз знайде. Єсть. Є одна, є, дивіться. О. Ну, дивіться. Це стара, до осені ще щось пусте. Так. Ну, непогано, непогано. Тут поки що нема. Брак дощиків, брак поливу. Поливу, щоб організувати все суперово, то було б все по-іншому. Так. Стара. О, так і ми будемо знати, скільки поклали, а скільки витягнули. Дивіться. Так. Одна, 4 старих. <laughs> Так, до сюди рахували. Ну да. Ще один шанс. 5 сантиметрів, якщо є щось витягує. Нема. Так, значить, було 4. Ну, цю мілку не рахуємо. Стало 8. 8 і 2 маленькі. Значить, плюсові. Плюсові. Значить, не те, що всунули та й витягнемо, буде в 2 рази більше. Ну, у нас картопля так іде, я вам скажу, що дружина і пече, і ну, щось робить, що таке в нас призвичка. А в мене років, це коли це 4-3 назад, не засадив картоплю, взагалі не засадили, просто вже, ну, що на базарі там пішов, купив. Це не через те, що там не можеш чи ніяк купити. І та картопля стала по 15 гривень, пам'ятаєте? І то все, ніде не знайдеш, та картопля взросла. А ми якраз нічого не засадили. І немає тої картоплі. І капець, і після того я сказав, що б не було, садити я й буду. З'їдять свині, роздасться, що буде, але хай в погрібі вона буде. Така вже звичка, така якби, друзі, така ситуація. Картопель накопав, це ставив назад.
Загортаємо. Так, і ще рання картопля на осінь буде. Ну що ж, друзі, а ми ходім. Зараз йдуть токарні роботи. Дві деталі ще потрібно доточити. Там до того всього, що в мене є, я вже підготовив. Зараз вам розміри розкажу, все, що є, як думаю, яке бачення. Але попрошу, передивіться, зараз йдуть токарні роботи, вам покладу якусь юного Бетховена або там раннього Емінема. <laughs> Подивіться під цю музику. Токарні роботи, дайте оцінку. Так скажем, здаю на екзамен. Якщо здаю, ставите, ну, як там, подобайки чи гарні коментарі будемо, то будемо далі точити. Якщо не здаю, то все рівно будемо далі точити. Ну, якось так виходить, це не залишу, доволі цікава річ, токарний станок, це я вам скажу, от те, що зараз буду робити копалку, картоплекопалку оцю, ну як би вона хитається там вібраційна чи як вона, я не знаю. По-точному бачу в інтернеті, але так особо не, як називається, щось в голову не заліз. Ну, мені здається, то, що хитається на одну сторону. Поки зроблю на одну сторону, побачу, як воно буде. Дайте ще раз скажу свою оцінку, буде приємно від вас почути, будемо продовжувати і далі, дасть Бог, щось робити. А з цього зараз спробуємо зробити щось елементарне, те, що я бачив так в Ютубові, хто як робив, і я, виходячи із того, що в мене є, буду це робити, щоб, як завжди, воно було найдешевше і по можливостях. Тому такі справи, як завжди, хто може, купує, хто не може, робить. Але такі речі повинні бути, тому що її потрібно викопати. Лопатою не варіант, сапою це не варіант, ну можна щось таке рало зробити, але хочеться, щоб воно гарно було. Тому зажимаємо деталь, зараз проточимо і порозмовляємо. Поїхали. Кабачок ще урву. Кабачок. Кабачок на салат. Кабачки. А це поросятка.
Ну, це ви зрозуміли, друзі, це буде вал. Я ще тут наріжу різьбу, зараз розповім вам, що до чого. Ну, вал ви зрозуміли, ще тут ярочок оцей виріжу болгаркою на фіксатор. Ну, тут трішечки болгаркою так воно виходить не сильно, як подобається, але заходить, дивіться. Все бомба, все не хитається. Ну, є маленький такий шат, але ото коли молотком забивати, не люблю сильно. Це буде вал. Ви зрозуміли, це я вже виточив обойму. Вал по довжині. Він іде 117, мені здається. Ой, 17,5, 175 мм. Тут буде вставлятися, отут. Їх потрібно також забивати, бо щось я взяв привичку щільно точити чогось дуже. Отут треба забивати їх. Отака втулка. Бачите? Звідси буде обойма така, звідси підшипник і звідси підшипник. Її довжина 65 мм під 206 підшипник. 206, правильно? Правильно. Під 206 підшипник. Наружний 62, а внутрішній підшипнику йде 30 мм.
Вони отак будуть два стояти. Зрозуміло. Отак два підшипники будуть стояти. Це ви зрозуміли, вал ось сюди має вставлятися, ну, тут потрібно підшипники забивати. Тут я виточив оце, як він правильно буде називатися, не знаю, панове, брати, токарі, підскажіть, як це називається, коли зміщений центр робиш в сторону. Ну, трішки так тельбухало станком, але помаленьку проточив. Значить, виточене воно з 50 мм ціляк такий і довжиною 60 мм. Прорізано звідси 40 мм углиб. Оце має заходити сюди, отак. І звідси, бачите, тут буде нарізатися, я казав, валові різьба. Тут ще я під шпонку зроблю, щоб вона садилася на шпонку. І звідси буде болтом закручуватися оце все вкупі. Тобто буде йти отак. Бачите? Ну це всередину. Оце отакий буде вал. Воно на двох підшипниках буде крутитися. Сюди він отак преться в цей підшипник і цим болтом все воно стягне. Це щодо, друзі, це щодо отаких два підшипника. Отут вони будуть 206. Це щодо валу. А, і тут, отут виточено на 30. Також сюди отак вставляється. Там ще є обойма. Я вставлю на обоймі, і це буде такий його, зрозуміли, да? Вперед, назад, вперед, назад. Це щодо валу. Щодо цієї самої горнушки, є у мене там диск від лущильника. Я переріжу, зроблю з нього. Є ще пошукаю щось на стойки такого крепкенького металу. З пластини. Тут я вирізав таку пластину, приварив 50-ту трубу, зажав патрон і проточив на внутрішній діаметр, не знаю який, ну внутрішній діаметр 29. І зробив таку фасочку, щоб оцей палець туди заходив. Отак. О. Тут я обвару зробив такий ярочок, бачите? Обвару. Ну тут не знаю, можливо, і тут прихватю, нічого страшного такого не буде. Ще наріжеться отут різьба на болт. Для чого? Тут таку саму, як і цю, обойму виточив. Така сама ця обойма, лише вона коротша. Зараз скажу, для чого вона. Тут також 206 підшипник. 49 мм. Вона буде вставлятися сюди. Ну, запресовуватись сюди, зрозуміли. <laughs> Це буде приварювати, ще знайду десь профтруби, якісь куски он збирав, ну там маловато, їх ще щось знайду. Оце буде триматися оце рало, яке підносить, ну, вібрацію створює. Зрозуміло. Оце на цьому воно буде. План такий. А, і виточив кріплення до З верхньої оцеї розтяжки на тракторі. Тут буде кріплення, ще таки повиточу. Оце вже практично всі токарні роботи проведені. Ще одну обойму. Мені здається, десь в мене була така обойма під такий підшипник. А ні, то я ще щось виточу. Ну, обойми, що вам показувати? Обойма обоймом. Такі справи, друзі. Загальна проекція в голові є воно, що отак воно буде. Але чи вистачить оцього валу 30-го, наприклад, щоб тримати оцю горнушку? Не знаю, побачимо, попробуємо, як воно буде. Чи оце буде, оце, бачите, як воно відцентрувало. От чи вистачить його оцеї центрації, там тяга, я бачив, роблять. Зробимо, щось зробимо, будемо разом дивитися, десь підскажете щось, десь напишете. Так що висловлюйте своє бачення, як би ви бачили, чи витримають такі вузли, чи не витримають оцю всю річ. Можливо, хтось щось добавить. По токарних роботах давайте поради, дайте оцінку. Хто що як думає, як бачите, десь поправте. Раніше писали, виправляли, а зараз щось на мене ви і забили взагалі. Не хочете мене, чи я навчанню не підлягаю, чи роблю. Ну, роблю, то я ще далеко від чогось такого, на що можна було дивитися. Ну так, дивитися можна, але щоб там, то ні. Розумієте, що такі справи. Дайте оцінку, коментуйте, буде приємно читати ваші коментарі, ставте вподобання. І, до речі, бачите, хто не бачив, ще не переходив на наш YouTube канал інший, ми вже тут шаленими темпами раз у тиждень просуваємося. Підбили осокою чи очеретом, я так і не пам'ятаю. Одні писали там осока, другі очерет. Осока, очерет. Підбили очеретом отакий піддашок. Заходьте на YouTube канал наш інший, будівельний, буде приємно вас там бачити. Там весь цей процес, як ми робили, як це. Буде цікаво. Працюємо помаленьку, робимо, щоб було нам легше, робимо, ще щось зробимо. Тому вітер зривається, зараз дощ валить, допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить!